Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео продовження розпаковки посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас третя частина розпаковки дуже великої посилки з моделями Ebbro. І власне у нас залишилась з тієї великої коробки ось така от невелика. І тут теж доволі багато моделей, тому що важить вона ну прям дуже багато. Тому давайте швиденько відкривати і дивитись, що ж в нас всередині. А поки ми не приступили, обов'язково ставте свій неймовірний лайк, пишіть свої цікаві коментарі і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, власне, бачимо деяку кількість моделей, а саме 4 штуки, і давайте почнемо ось з цієї. І, власне, я бачу по кузову, що це в нас Nissan Leaf Nismo RS. Ось такий от супер роздутий, супер розкачаний електрокар на максималках. Якщо чесно, дуже забавно дивитись на таку версію цього пилісосу, але просто було цікаво на нього подивитись в плані деталізації. Тому давайте відкриємо. До речі, серія Racing, відповідно, модель у нас смоляна. І так, ось такий от у нас дуже цікавий Leaf. Ну і давайте дивитись його деталізацію. Власне, ось такі от у нас простенькі чорні колеса, також чорні супорта і маленькі срібні тормозні диски, до речі, без перфорації, без нічого. Напевно, одне з найпростіших, що ми бачили за цей час. Ось така от передня оптика. Ну, в принципі, впізнається ліфовська оптика. В цілому зроблено деталізовано, але трошечки мутновата. Передній значок зроблений синій, це така особливість електрокарів від Nissan. До речі, гібриди у нас срібним значком і синьою окантовкою. Ось такий от у нас бок. Дверна ручка зроблена окремим елементом, трошечки, я бачу, вона неякісно вифарбована. Бокові вікна зроблені ось такі от з тонкого пластику з ось такими от невеликими отворами. Дзеркала заднього виду, звісно ж, з відбивачами, задні колеса такі самі, як і передні. І ось така от задня частина, теж доволі дивно виглядає задня оптика у ліфа. Подивіться, наскільки він просто широкий, якщо уявити, наскільки він мав би бути, то тут, напевно, майже <laughs> другий автомобіль по ширині додали йому. Дуже забавно. Також є цей значок Nissan, також є шильдик Nismo і Leaf.
Крюк для буксирування жовтий і ось таке от антикрило з надписом Nissan. До речі, звісно ж, вихлопної системи тут нема, тому дивитись ми на неї не будемо. Дякую електрокарам за те, що не дозволяють мені <laughs> зробити огляд на вихлопну систему. Ну і давайте дивитись одразу далі моделі. Ну, власне, а наступним у нас буде, давайте ось цю от крайню. І це в нас Subaru WRX STI 2014 року. Цікавий тут стікер. Не знаю для чого, але нехай буде. Власне, була у нас і в другій частині, і в першій частині. В першій частині я її оглядав, але в світло-білому начебто кольорі. Дуже кльова моделька. Бачу, є деталізація салону, деталізація дисків. Власне, якщо вам цікаво, подивіться першу частину, там я її розглянув доволі детально. Ну і давайте діставати наступну модель. Власне, ось цю. А це в нас ще одна модель, яка була в минулій розпаковці, але в білому кольорі. І знову ж таки не бачу сенсу її відкривати, тому що по деталізації той же самий автомобіль, це у нас Civic Type R 15 року. Знову ж таки, дуже класний по деталізації, і в принципі ось ця серія Hot, вона зроблена дуже і дуже непогано. Ось такий от комплект, до речі, двох чорних доволі непогано виглядає. Ну і далі в нас ось ця моделька. Цікаво, що це? А це в нас Subaru BRZ, по ідеї. Чи BRZ. Де тут у нас що написано? Super GT300 2015 року. А, ні, це, напевно, Toyota GT86. Ну, я їх трошечки плутаю, тому що, по суті, автомобіль той же самий. Ось такий от, дуже красивий, серія 15-го року. Ну і давайте її відкриємо. І так, власне, ось така от у нас Toyota GT86. Дуже цікаво, я бачу в неї там салончик, але давайте, як завжди. Хоча ні, давайте почнемо з передку. Ось такий от у нас передочок, бачу скрізну передню решіточку, крюк для буксирування і ось така от в цілому нормальна передня оптика. Не супер класна. І взагалі-то модель у нас, по ідеї, смоляна. Тому вона така трошечки свойственна для смоли, трошечки така запливша, ніби. Є шильдик Toyota. Власне, як і можна впізнати, що це у нас саме Toyota. Диски ось такі от тонкоспіцовочні, є у нас тормозні диски і тормозні супорта сірого кольору. Ось такі от у нас, по ідеї, вихлопні труби, напевно, не впевнений в цьому, але дуже схоже, що так.
Власне, по салончику дуже якась цікава тут розпорочка, не знаю, що це таке. Але у нас там є якась приборна панель, якісь прилади, власне, і сидіння водія. По задку ось така от дуже широка жопка. Тут також є решіточки, теж скрізні, теж доволі непогано зроблені. І ось такий от просто гігантський дифузор задній, і на нього опирається навіть антикрило, теж доволі велике, цікаво зроблене. До речі, ось тут от елемент, бачите, є невеличка плямбочка. Ось такого от елементу не вистачає, він в боксі залишився. І, власне, треба буде його назад приклеїти. Ну, коротше, це у нас підтримочка цього дифузора. Ось такий, точніше, ось така от Toyota GT86. Теж доволі непогана. Ну і давайте дивитись далі. Ну, а наступним дістанемо ось цю модель, тому що начебто вона доволі знайома. І так, це в нас ось такий от McLaren 12C GT3. Також у нас серія Super GT300 2014 року. Теж доволі непогана модель і була у нас на розпаковці іншої посилки з моделями Ebbro. Доволі непоганий екземпляр, в цілому по рівню дуже схожий на всі інші, як таки не странно. Є деталізація двигуна. Ну, ось така от модель. Дам підказочку на відео, де ми його оглядали. І дістаємо одразу наступну модель. Власне, серія також Super GT300, і це в нас вже Mercedes AMG GT3. Перший Mercedes, начебто, за ці розпаковки саме серії Super GT. Ну і давайте його діставати. Ух, от що що, а те, що Mercedes я замовив, взагалі не жалкую. Дуже кльово він зроблений, просто подивіться на нього, він такий срібний, точніше, темно-сірий хром. Ось така от дуже красива модель. Ну і, власне, по деталізації, що у нас тут є, ось такі от тонкоспіцовочні диски. Доволі непоганий красивий малюнок. Тормозні диски і супорта зроблені одним елементом, пофарбовані срібним кольором. Резина з жовтим маркуванням, Діреза. Чого там написано? Dunlop. Угу. Ось так от. Передня решіточка у нас хромована з великим логотипом Mercedes. Передня оптика жовта, теж зроблена доволі непогано, дуже схожа, до речі, на Toyota, яку ми тільки що розглядали. Ось такий от великий отвір. Власне, там у нас ховається радіатор або інтеркулер, я точно не впевнений. Також є ось такі от решіточки імітації отворів в капоті.
По боковій частині також дуже великі ось такі от воздухозаборники, отвори в крилах. Просто подивіться, наскільки вони огромні. Туди от-от і палець поміститься. Тут у нас горловина бензобаку, просто вифарбовані срібним кольором, зроблені одним елементом з цієї пластикової частини. Дзеркала заднього виду, звісно ж, з відбивачами. По салончику це в нас ліве кермо. Ну, якщо чесно, я там ні чорта не бачу. Якщо ви бачите, можете розказати, що там побачили. По задку дуже великий задній дифузор. Ось така от типова мерседесовська оптика. Ну, для цих років мерседесів. Логотип Мерседес. І ось таке от дуже велике антикрило на цікавих таких кріпленнях. Мені дуже подобається, коли спойлер кріпиться ось так от зверху. Це доволі цікаво виглядає. Ну і ось така от модель. До речі, дах теж у нас хромований, ну як і, власне, весь автомобіль. Ось такий от Мерседес. Напишіть, як вам, хотіли би ви собі такий в колекцію. Ну і давайте дивитись далі. І так, ну а наступну ми дістанемо, напевно, ось цю. І це в нас... Ой, божечки, щось я вас тут засліпив. Бачимо, що це в нас Toyota C-HR. Ось така от дорожня версія автомобіля нарешті. Бо, якщо чесно, я втомився <laughs> розглядати моделі Super GT і інші. Ось такий от дуже красивий, сірого кольору. Давайте діставати і дивитися детальніше. А власне серія у нас ход, тому модель обіцяє бути непоганою по деталізації. Ось такі от у нас дуже цікаві по малюнку диски, вифарбовані в срібний колір, навіть хромовий, з чорною центральною частиною. Також тормозні диски і супорта вифарбовані в срібний колір, хоча, мені здається, навіть тормозні диски зроблені з фототравлення. Ну або накладочка з фототравлення. По передній частині це в нас, скоріш за все, гібрид якийсь, тому що синій значок. Ось така от передня оптика, якщо чесно, дуже запливша клеєм, мені здається, або вона так не дуже красиво зроблена. Ну, видно просто, що трошки жовтувата, хоча, не знаю, ну мені не дуже подобається. Власне, оптика тут так собі. Передня решіточка в бампері зроблена глухою, імітація, і також замість лампочок ось такі от срібні заглушки. А, ні, це навіть не срібні, вони начебто просто чорні.
По боковій частині дверна ручка вилита з кузовом, мені здається. Да, дуже схоже, що вилита з кузовом. Дзеркала заднього виду з відбивачами. І по задку маємо ось таку от оптику, до речі, як у Civic один в один. Стоп, так це ж Toyota. Чому тут <laughs> оптика, як у Civic? Ладно, це такий моментик. Не будемо на це звертати увагу, співпадіння. Ось такий от дворничок невеликий пластиковий. Шильдик Toyota. Щось тут написано, не бачу C-HR, напевно. А ось це не знаю. Ну і, власне, салончик у нас, бачу вифарбовані дверні карти, такий от кремовий колір, також торпедо, є у нас приборна панель, центральна консоль і навіть бачу замки пасків безпеки. Ось такий ось C-HR, дуже легкий. Ну, відповідно, це у нас смоляна модель, і зроблений, мені здається, він трошечки простіше, ніж моделі з серії Hot. Ну і давайте дивитись далі. А наступні моделі ми подивимось вже в наступній розпаковці, щоб не затягувати цей відеоролик і розбити задоволення на більше часу. А я з вами прощаюсь, друзі. До зустрічі в нових розпаковках. Бувайте!